В Ужгородському замку відкрили унікальну реконструкцію туалету. Локацію виявили працівники музею в жовтні цього року під час ремонтних робіт. З'ясувалося, туалет історичний.
Оце занедбане приміщення ми знайшли, і там були, знаєте, такі слизькі речі, ми його розібрали і виявили, що там відтворено вже частково туалет. Поговорила я з колегами, вони розповіли, що в 70-х роках були тут дослідження, здійснювалися реставраційного центру, і деякі локації відтворювалися, отак, знаєте, робилася історична реконструкція. І оце приміщення так само було наполовину відтворено. Дійсно, там є шахта, шахта близько 8 метрів. Ми туди спускали камеру телефону, досліджували. Приміщення поки не знайшли, куди саме ця шахта виходить. Єдине, що знаємо, воно замуроване. У 70-х роках саме оце були і відтворили, і вони тут зробили позначку. Такий якби передбанник, можна сказати, був. Тут руки мили, можна було трошки навести марафету.
Швидше за все, слугував він для потреб мешканців і гостей замку ще у 17 столітті.
Такі приміщення були, і це дійсно в той період уже на такому рівні підготовчому існували кімнати, де володарі замку могли свої потреби справджувати, не просто йти десь на вулицю, знаєте, як у середньовіччі, а вже трошки якби еволюція цього процесу відбувалася, і от саме вже окультурювалося все це, і от такому ми ключі це і показали.
Працівники музею вирішили презентувати цю локацію і туристам, щоб занурити їх не лише в замкову розкіш, а й показати, з якими побутовими труднощами стикалися наші предки.
Оля, ти теж зайди, у нас точно такий подвір'ї. Дуже акуратно і без запаху. Так само стоїть ковшик, так само стоїть мисочка, туалетний папір, вентиляція, дві лампи. Дякую. І в нас такий стоїть на Київщині в туалеті, да, в подвір'ї. Локація чудова, дуже ефектно. Якщо очисні споруди міста Ужгород кращі на сьогоднішній день, чим були у цих хлопців, то це ваша перемога.
Реконструкцію презентували у Всесвітній день туалету, який щороку відзначають 19 листопада.